Усім мої вітання, слава Україні! Е, Завершилася загалом посівна і роботи в полі весняно-польові. Е, На завершення сіяв гречку. Сіяв Джондіром, оскільки М Т З був з оприскувачем. Е, Залишилося лише дати метр два назад і відчепити, щоб відчепити сівалку, але чергова поломка. Тріс в черговий раз уже шланг від рульового. Ну, трохи масла витекло, не знаю, скільки потім буду доливати, знаю. Шланг, який йде від рульового, від насоса дозатора, вірніше від розподільника до насоса дозатора. Один шланг я міняв на новий, це подача, а злив також мав е, восени. Ну, така була суттєва десь тріщинка, і мені лише отак зробили таку вставку. Воно не витримало і так що отак вирвало. Трактор старий, так що е, не треба нічого видумувати, треба все замінювати на нове. Навіть ще одна на шлангах десь є вибито дев'яносто п'ятий рік. Тобто ще в оригінальні шланги. Е, звичайно, старий John Deere. Трактор непоганий, але завжди треба бути готовому, що ремонти будуть і не без того. Так що в цьому відео, мабуть, зупинюся на всіх поломках, які сталися цього, цієї весни. Ну, так якось одна за другою. Пов'язані вони не пов'язані. Ну, але вирішив, що я їх покажу. Можливо, комусь щось буде цікаво, можливо, щось хтось щось подивиться, коли воно щось розібране. Так що тут я показував, коли замінював, десь таке відео було. Нічого тут складного нема. Доступ до всього є. Я вже зберу, тоді буду відмивати трактора.
щоб не налити. А тут поки що повидуває всередині в кабіні. John Deere шістдесят дев'ять два нуль, дев'яносто п'ятий рік. Скільки він напрацював е, мотогодин, ну я до, до сьогоднішнього дня я не знаю точної цифри. Шланг виготовили суцільний, без оцієї трубки з вигибасами. Теоретично її мож-, той шланг можна сюди встановити. Ну, але, можливо, буде тертися до отого кронштейна, там невеликий отвір. Тому і, і зроблена така хитромудра трубка. Ну, я трошки попідкладав там, я думаю, попідв'язував. Повинно бути добре. Запустив двигун, та наче все працює. От. Беремося далі до ремонту. Далі мова піде про розподільник. Е, я вже в якомусь з своїх відео говорив, що була така проблема. Е, тріс ось цей важіль. Е, от, і коротко ще нагадаю, але ця історія має ще продовження. Хотів підняти культиватор і ні один важіль не працює. Банальна поломка у кронштейні. Тріс отой. Воно було приварене. Вісь, на якому стоять оті всі три важелі розподільника. Все дуже мудро придумано, все на болтиках. Отам три болтики, тут один, чотири болтики відкрутив, познімав. Ключі під руками. І зараз завару і ставлю на місце. І так, кронштейн заварив, поставив на місце. Лишається попід'єднувати троси. Гайку поставити, заодно е, змастив. Складності не було, довелося е, зняти оту кришечку, трошки її на бік відсунути. Навіть не відкручував ручок з важелів. Все зайшло. Ну там от купа дротів. Нічого там більше нема. Все доступно, все просто.
І так, заваривши, установивши кронштейн на місце, я зрозумів, що цей важіль не працює. Тут вийшло так, що заклинив, секція розподільника закри... заклинила в плаваючому положенні, і коли я намагався її витягнути, то не тільки трісла ось ця вісь, верніше по зварці трісла, ну, очевидно, і тріс трос. Чи трос заклинив, а потім, ну, одним словом, суть така, що їхати в поле тоді не вдалося, я поїхав на ем те зе і потім поволі то діло ремонтував. Але не все так було просто. З покупкою трактора ні одна гідромуфта не була робоча. Ну, верніше, вона то все працює, але текло цюркотом. На одній секції я поміняв, такі поставив. І для цього, ну, мені хватало на, на те, на те, що я там користуюся, культиватор, сівалка, дискова, одної секції. Більше я, я не, не було потреби, щоб вони були задіяні. А попередній власник, можливо, взагалі не користувався причіпним знаряддям, лише навіскою. Та й тому, можливо, і ну, не звертав на то уваги, не потрібно воно йому. От. І коли я вже почав, ну, зрозумів, що поломка в тому, вирішив просто перекинути трос з тих двох, якими я не користуюся, на цю. Ну, можна було по-іншому зробити, муфти переставити туди. Ну, я пішов таким шляхом. Ну, щось мені з цієї сторони зручніше було шланги ставити. Ну, не знаю, так, так вже вийшло, так вийшло. Почав я добиратися, як же цей трос знімати. Ем, от один він знятий, то зараз покажу. Тут вже навіть прийшлося дзвонити до знайомого сервісника Івана, він мені трошки підказав, як воно має бути. Отже, відкручуємо ось цю контргайку, цей ковпак і, і два болта від кріплення цього ковпака. Він сходить вниз. Ну, тут трохи От. І сама, сам шток. Тут добре видно. Він має ось таку виточку. О. І дуже просто це все діло вставляється. Просто ті, просто тоді, коли ти знаєш, а коли ти не знаєш, то дуже складно. Ну, що я зробив? Зняв, поміняв місцями, поставив на, на цю. Тут воно нерухоме. Тут треба трос, трос під заміну, звичайно. Він, ну, ніяк не реагує. Значить, можливо, і діло було в тросове. Тепер, попередньо я бачив відео Юрія Огія. Є такий YouTube канал одноіменний. В нього John Deere шістдесят шість два нуль. І відео там є, я залишу в себе в описі посилання. Можливо, комусь буде цікаво спостерігати, а можливо, хтось і слідкує за його каналом. Отже, він розбирав, у нього не було плаваючого положення, він тут розбирав. Я це відео бачив попередньо, я вже мав уяву, що там всередині, як, як його розібрати. Ну, звичайно, я також тут розібрав, вже зараз, так як то кажуть, коли робота в полі, ти спішиш, то не до зйомок. Зараз я буду ще раз розбирати, тому що, ну, зібрав я погано. І плаваючого положення так і нема. Є підйом опускання, а плаваючого положення нема. Тепер е, розбирав ще також цю секцію і зібрав, ну, правда, я її не пробував. Тепер питання, як правильно має бути. Отже, тут є два положення. Робота з циліндрами і з гідромотором. Переключається воно отак. Тут є ніби показчик такий відлитий в корпусі. Отак гідромотор, так циліндр. Тут теж переключається безпроблемно. А, а на цій секції не переключається. Або я щось зле зібрав тут, я тим ніколи не користувався раніше, або ця секція не має такого і вона трошки інша. Тобто тут тільки циліндр. Так воно, не так воно. Треба шукати істину. Зараз буду розбирати, ще раз покажу, що там всередині. Е, ну, бо то я ще не розбирав. От ми з нього і почнемо.
Його також треба очистити, там є ржавчина, на всіх було. На цьому дуже сильна ржавчина, там і шарики ржаві. Там ті шарики, я так розумію, після спілкування з Юрієм, їх треба міняти на нові, тому що ржаві не будуть працювати. Ну, буду розбирати, буду розказувати. Така, якби, історія трохи е- затягнулася в часі, ну, але я маю зараз трохи часу і хотілося б поділитися з вами, як воно і що воно. Відкрутив два болта, вони такі довгі. Ця кришечка так знімається. Тут ржавчини не особливо є. От. Ця секція абсолютно ну, включалася, тільки вона так і плаваюче було, тільки воно включається з якимсь заїданням. Тепер нам треба тут зняти, що тут є. От така, така деталь, така деталь. В ній є пази, чотири пази таких. Ну, тут видно. І в тих пазах ходять от чотири шарики. Тут видно, що вони не ржаві. Тут лише змастити. І саме головне, на що і Юрій говорив звернути увагу, на оцю шайбу. Вона має виточку. Ну, зараз я двома руками пінцетом шарики повитягаю. І подивимося, якою стороною все-таки вона має стояти. Ота шайба, вона важлива. Можливо, я тут її поставив неправильно. Ця шайба вон, от бортом має стояти доверху. Я думаю, видно, що борт отут і вона отак має стояти. Бортом вверх.
Така кришка. Тут ще є шайба. Тут бачимо є грязюка, то все треба почистити і змастити, зібрати назад. Начебто складного нічого нема. Але якщо воно заржавіло, то воно заїдає і не працює. Зібрав, змастив там все, пробуємо переключення. Переключається і пробуємо як на секції. Чи буде плаваюче, чи ні. Так, це той важіль. Підйом. Плаваюче. Стало все набагато легше. Так, значить, один ми, один буде працювати, в разі чого буду переставляти муфти або доведеться їх там лагодити, або міняти на, на інші. Ну, вже можна сказати, що тепер залишається розібрати ту, яка не працює. І я попробую, ту я вже також розбирав, звідси там шарики добрі, попробую то все поміняти місцями. В чим же причина? Ну от, вона також і переключається. В принципі, мала би бути робоча. Що тут сталося, невідомо. Можливо, і сама секція заклинила. Але підйом опускання є, безпроблемне. І також в тих розподільниках регулюється потік масла більше-менше. На всіх однаково. Значить, і секції мали би бути однакові. Хто точно знає, то можете написати коментар. Ну, можливо, я до кінця відео і сам буду знати. Повністю розібрав, поміняв місцями ту з цією. Тут переключається, тут ніяк. Все без змін. Є підйом, є опускання, а плаваючого нема. Крутив я, крутив, ну і ніби воно отак має бути. Так, підйом.
От є плаваюче. Чи то трос треба підрегулювати. Далі. Переключається на силу. Плаваюче появилося, коли в ту сторону переключив. Де логіка? Нема книжки, нічого не знаєш, як воно правильно має бути. Коли так ставиш, то плаваючого нема. Тут додаємо, щоб швидше було. От є плаваюче. І воно зафіксувалося. Вже засильно. Як для такого циліндра. Ну, начебто щось з того вийшло. Ну, тут їду, скрізь є люфти. Попробувати його трошки вкоротити. Скрутити, щоб він далі тягнув. Тут вже діло техніки. Наразі можна сказати, що з розподільником якийсь толк є. Ну і середня секція тут вона і була. В принципі, десь так само і включається. Підрегулював трошки трос. Ну, змащено мало би служити.
Хто добре знає, як воно має бути, як воно в ту сторону, не в ту сторону. Прошу написати, хто має книжку або хто який новіший трактор має. Поки що я зупинився, що отак має бути. В ту сторону це до, на циліндр. Сюди переключаємо гідромотор. Лишень трохи відремонтував розподільник. Поїхав в поле робити культивацію під гречку. І трактор раптово зупинився. Абсолютно нічого не працювало по приборах. Фари, аварійка і прикурювач. А решта все, ну абсолютно нічого. Отак було знято, та кришка, оскільки я тут ремонтував розподільник, ну і думаю, до кінця я його не поремонтував, треба ще буде її знімати. То поїхав. Отак, звичайно, і ось ця кришка, де розмальовані всі ем, запобіжники, що за що відповідає, залишилося вдома. Ну і я якби став серед поля і не знав, що робити. Знову ж е, подзвонив до сервісників Агросему, е, підказали, що до чого. Подяка Роману. Він мені е, зразу в телефонному режимі пояснив, що в першу чергу слід дивитися. Пізніше прислав мені частину електричної схеми, на що звертати увагу, де шукати. Я вже думав, що сам ради не дам, але по ходу причина знайшлася. <clears throat> Значить, в полі от, оцей запобіжник на тридцять ампер горів і відповідає за роботу всієї оце реле, за роботу там двигуна. Прикупив цілу жменю запобіжників. Ну і так поступово е, шукав причину.
Вона не проявлялася так, якби от, е, постійно. Трактор міг працювати і півгодини, а потім глох, а міг раз відразу. Спочатку я від'єднав ось цю е, фішку на підігрів солярки. Це ще навіть я схеми не мав. Думав, що воно може тут. А потім від'єднав цю фішку, яка йде до насоса підкачки з солярки, і вже день в полі відпрацював, запобіжники не горять. Значить, проблема в насосі підкачки. Ну так би можна би було і їздити, але не показує рівень палива в баку. То хочеш не хочеш, туди треба буде розбирати. А трактор їде в мене по простій причині. Тут попередній власник, чи воно так приїхало з-за кордону. Стоїть зворотний клапан, стоїть груша підкачки. Це я от також її міняв кілька днів тому, була якась тріщинка. Ну, вони неякісні. Це з вісьмерки чи з дев'ятки Жигулів. Е, закачуєш солярку, клапан тримає, і так він працює. В принципі, скільки вже в мене той трактор, ну, то так воно і працює. Тепер все одно туди треба буде розбирати і подивитися. Е, можливо, заміню насос підкачки, а можливо, просто розберуся, який дріт відповідає за рівень палива. Якщо воно так без цього насоса працювало, то можливо і так буде. От такі, як кажуть, бувають причини, поломки. Самому досить е, деколи складно, починаєш, розгубишся в полі, що робити і як. Ну, але з допомогою, що є до кого звернутися за е, порадою. Так що легше стало щось робити, щось ремонтувати. Ще раз подяка сервісникам Агросему. І я думаю, наша співпраця буде продовжуватися. Також на Агросемі купляю Фільтра масла, то вже придбав масляний фільтр і паливний, оригінальний. Раніше щось там видумував з замінників. Ну а зараз лишень оригінал. Масляний на тому двигуні стоїть Т сто дев'яносто сорок чотири, а паливний Р Е шістдесят два чотириста дванадцять. Я десь відео знімав. Масло на розлив можна взяти скільки треба. п'ятнадцять ве сорок. До речі, я вже перевів минулого року і комбайна. Перкінс мотор працює на, на джондіровському маслі. Після м- переходу то я і Несте заливав, і ще якесь масло заливав. То минулий рік практично двигун не брав масла. Не знаю, з чим пов'язано. До того трохи підбирав, а тут нормально відпрацював. Яка сама марка масла, я не можу сказати точно. Приїхав, взяв і я не... Також треба буде добрати масло до гідротрансмісійного, до коробки долити, оскільки трохи витекло. Ну і запчастини там купляю. Була така проблема з заміною віскомуфти. Десь трохи ми обдзвонювали, шукали, де би дешевше. Агросем, Агросем дав саму е, меншу ціну. Так що на цьому, мабуть, відео по ремонтах завершую. Ну, але чи завершаться ремонти з John Deere, це ще під питання.